Цього року Дарницький район відзначає сімдесяту річницю звільнення від Дарниці від німецько-фашистських загарбників. Дуже часто на стінах будинків, на парканах ми бачимо фашистську символіку. Що потрібно зробити, як ви вважаєте, владі, можливо, громадськості, щоб уникнути цього ганебного явища?
Ну, я вам чесно скажу, я не бачила, наприклад, багато фашистської символіки. Мені здається, що останнім часом у нас розвелось дуже багато антифашистів в лапках, без фашистів. Власне, фашистів нема, а от такі в лапках антифашисти, власне кажучи, те саме, тільки під іншим гаслом є. На мій погляд, в Україні, на відміну, до речі, від Росії, таких явищ практично нема. А, у нас є на що спрямовувати широкому, ну, якісь локальні, знаєте, ну, такі якісь злочинці час від часу трапляються, тут же ж не, не можна сказати, що злочинна країна.
В широкому.
Тому, власне кажучи, Україна в цьому сенсі значно благополучніша, ніж Росія, і тут є куди спрямовувати енергію. Тобто у нас є козацькі традиції, нащо нам якісь фашисти чи якісь там поклоніння чужим ідолам, коли в нас є, власне, приклади, як е, треба е, ну, організовувати, куди спрямовувати свою енергію. Тому я, чесно кажучи, такої проблеми на сьогоднішній день в Україні не бачу і маю надію, що її ніколи не буде. А от е, патріотичне виховання і його відсутність, от відсутність його – це проблема. Нам потрібно спрямовувати молодь на е, такі світлі якісь і свої історичні приклади.